Вітаю вас на моєму каналі doc_cardio_ua. Сьогодні хочу поговорити про прийом нітратів. Дійсно дуже багато питань про ці препарати, тому що вони мають побічні ефекти, які людина не може не помітити насправді, тому хочу розібрати, як краще приймати, в яких ситуаціях і які можуть бути міри покращення стану, якщо є ці побічні ефекти. Передусім, чого ми боїмося завжди при прийомі нітратів, це дійсно різкого зниження тиску. Препарат, яка його дія? Він розширює судини і робить це швидко дуже. І тому оця швидкість провокує іноді колаптоїдний стан, тобто втрату свідомості, запаморочення, втрату свідомості. Але в якій ситуації це можливо? Якщо апріорі низький тиск перед прийомом нітратів, передусім, тому перед тим, як прийняти, бажано дійсно тиск поміряти. Якщо він у вас взагалі низький, 110, 100 на 60, да, тобто низький тиск, то нітрат приймати самостійно не можна. Другий момент – це, звичайно, головні болі. Дуже розповсюджені явище при прийомі нітратів. І як цього уникнути? Це, звичайно, маленькі дози. Тобто, чим менша доза, тим менш виражений цей ефект головної болі. Головна біль чому з'являється? Тому що розширюються судини не тільки серця, а й головного мозку. І це веде до такого дискомфортного явища. І маленькі дози, особливо мається на увазі це препарати довгої дії, тобто для профілактики нападів стенокардії. І от якщо ми говоримо, наприклад, про той самий кардікет чи моносан, чи інші препарати ізосорбіду динітрату, то там доза 10-20 мг, то ми ще її ділимо, починаємо один раз на добу, потім два рази на добу, тобто поступове нарощування дози для того, щоб мінімізувати оцей ефект головної болі. І поступово людина звикає, тобто судини звикають до нітратів і вже ці головні болі проходять. Тобто частіше за все це так відбувається, і тому тут питання дози передусім важливо. Третій момент, про який я хотіла розказати, це кому не можна взагалі приймати нітрати. Це, звичайно, люди, які мають вади серця. Це передусім це стеноз